Просто прекрасний велосипедик заїхав підлітковий від семи до дванадцяти років зі Швейцарії. Дивіться, Мустанг. Дуже в ідеальному стані, як новий. Ціна шість тисяч чотириста сорок. Ціна китайського самого дешевого, щоб ви розуміли, це є брендовий, алюмінієвий на двадцять четвертих колесах. Дивіться, які повноцінні широкі крила стоять. Резина фірмова, добротна ще стоїть, без проблем. Дивіться, фара, динамо, втулочка стоїть тут, дає енергію на передню задню фару, кріплення на баночку фірми не підібране. Руль, значить, у нас сідло піднімається, опускається без проблем. Є в нас тут і багажник, бачите, це задня фара, грузовичок, шимановська перекидочка. Тут бронепленка поклеєна, коли ланцюг стукає по рамі, щоб менше царапалося. Передній перемикач шимановський. Дивіться, з тої сторони. Хто шукає цей велосипед, можна сказати, унісекс. Що для дівчини може бути, що для хлопця. Біленького кольору. Мустанг невбиваємий. Повірте, купили і п'ять років дитина буде їздити без проблем. Вилучка мягенька, бо то все є фірмене і брендове. Від семи до дванадцяти років він підходить. Ціна шість тисяч чотириста сорок. Когось буде цікавити, заїжджайте на Скуликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або заходите на сайт rover крапка in крапка ua, рубрику «Дитячі підліткові велосипеди». Також, хто не має можливості заїхати до нас, ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.